Троси коробки передач можна відновити дуже легко в домашніх умовах. От якщо цей трос, бачите, він ходить легко, легесенько ходить. А оцей трос ходить важче. Чому? Тому що розсипався манжет захисний і все, воно там просто закисло. Процедура робиться дуже просто. Викидаємо цей манжет взагалі. Зараз я ножик візьму. Викидаємо просто його, повністю зрізаємо. Весь. Замість нього ми будемо використовувати велосипедну камеру. Але що треба зробити поступово по порядку? Зрізаємо цей манжет. Далі беремо шкірку і оцей стержень повністю треба буде прошліфувати. По колу повністю, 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 воно повністю по колу було прошліфоване, блистіло. Цей наліт — це іржа. Просто заржавіло, тому що сюди попадала волога, і це все треба буде зішліфувати гарно. Все, зішліфував, далі що робимо? Бачите, вже легше ходить, набагато легше. Далі змазуємо смазкою солідолом краще, водовідштовхуючою змазкою, так собі запишемо. В моєму випадку це буде солідол, солідол чи салідол. Солідол або салідол, якось так. Все. Тросик літає. Отак він має літати постійно. Не закусувати, а літати. Далі в нас іде, <clears throat> витягуємо трос максимально сюди вниз, відмірюємо камеру автомобільну, зрізаємо камеру, розрізаємо, щоб пізніше зробити з цієї камери манжет. Все, ми тут наділи. Далі беремо стяжечки, отакі стяжечки, і зажимаємо. Показую з однієї сторони, от, з середини. Беремо, стягуємо цей манжет і зажимаємо. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Такі чудеса робляться з тросами коробки передач. Як на інших моделях автомобілів, не знаю. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, щоб не купувати нові троси, бо тому що ці троси робочі і нічого їм не бракує, вони не розтягуються, вони або тріскають, або працюють, або закусують. Якщо їх відновити, вони не будуть закусувати і ще будуть працювати довго і щасливо.
Так що кому необхідно троси на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер двісті сорок четвертий кузов, телефонуйте, контакти в шапці профілю. Є троси, які не відновлюються. От якщо вже тут, де я бачу, от, фіксатор, той, що кріпиться на коробку, якщо він вже тут тріснутий, вже нема сенсу їх ремонтувати, тому що їх просто треба викинути. Телефонуйте і про все будемо домовлятися.